Накупив я запчастей, позивав усіх друзей. Разом ми замка зробили, ляду із салона вскрили. І фордяка з дня на день не стоятиме, як пень, а до мастера поїде, всі болячки полічить. Як полічать всі болячки, тачка буде довго жить. Всім доброго здоров'я! Ви обратно на каналі Авто Артіст. Ставте лайка зразу, підписуйтесь моментально, а ми продовжуємо. Значить, в прошлом відео уже машина завелася, зробили електрику относительно. Относительно. Уже, як бачите, зробили рокіровочку, батькова зелена липа стоїть у гаражі, моя стоїть на вулиці, жде, поки до неї приложимо рук. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, що нам прийшло, які покупочки вже поприходили, посилочки. Що хотілося б сказати. Усі нормальні люди починають з технічної частини. Ходова, мотор. Я ж починаю з салона. Тобто, покажу вам, що вже прикупив для салона. Я вже хочу зробити салон, повністю його. Накинуть ковра, накинуть сідушки, поставить коврики красиві, Єва коврики. І купить чехли на сідушки. Простенькі, сіренькі чехольчики, буде красиво. Оце все зробимо, а потім уже спокійно можна ковилять до майстра, нехай займається, крутить гайки. Що ж, почнемо. Перш за все, я заказав собі колеса. Два штучки обичних Росави. Новенькі, Росава Сноугард з красивим протектором. Кажуть, хренові, ну, я думаю, поки нові, поки підуть. Значить, у мене на машині вже стоять два колеса. Тут обратно ж я тупанув чуть-чуть. Протектор похожий. У мене стоять на передку два почти нових колеса Росава VQ 102 там чи щось таке. Я не подивився на модель. Щось мені казалося, що вон там Сноугард. Купив Сноугард. Ну, в принципі, пойдет. Ті стануть на задок, ці стануть на передок. Да, 13. Да, так на залізниці диски й посадимо. Хотілося 14 титани, резиночку хорошу, якийсь гудієр. Но, увы и ах, бюджетів не хватає. Виходимо з того, що є. У мене зимній буде комплект на 13. Постільки вже два ската є. Потім, дальше, пішли дальше. Купив я собі віброізоляцію. Кстати, не дешева штука, 160 гривень штучка. 4 листочка, раз, два, три, чотири. Хватило в мене грошей на 4 листочка.
Щось я думав, вони будуть дешевші. 160 гривень листок. Приложив 4 штуки, це, ну, нікуди його не хватає. Заліз в інтернет, заліз в YouTube. YouTube показує, що люди клеять єврорубероїд. Шумують єврорубероїдом. Попробуємо. Попробуємо, але ж тут теж єврорубероїд не ріжуть в магазині, його продають рулоном. Підемо, глянемо, скільки стоїть той рулон, може, десь напетляю кусків, не знаю. Ну, будемо пробувати і ще доклеювати це ляже, а чого не хватить, ще будемо доклеювати єврорубероїдом. Тому що обратно ж, по 160 гривень мені ще треба штук 5, а може, й більше їх. Так що, обратно ж, укорочені бюджети, урізані, як то кажуть, не виділяють мені великих грошей. Будемо виходити з тої ситуації, з тих грошей, які в нас є. Ще мені прийшли, зараз покажу, подкрилочки. Передні в мене вже є, прийшли задні. Я їх ще не розпаковував. І поки розпаковувати не буду. Хай собі лежать. Пластмаски і пластмаски, ну вони вже є. Назад стануть хороші колесика, стануть підкрилочки, буде бомба. Хай стоять. Що я хочу сьогодні зробити з машиною? Там понатоптували. Вона вся грязнюща в пильоці. Узять відро гарячої води, повитирати її, зробити, щоб було чистенько. І хай вона собі якось, як вона буде сохнути, я не знаю, ну хай якось сохне. А потім починати вже щось обклеювати, делать салончик. Сделаем салончик, поки будемо делать салончик, поприходять якісь детальки, сделаем, детальки якраз підійдуть, щоб усе йшло отако, як то кажуть, по накатаній. І з деталями до майстра. Майстер глянув, і ще того, того, того немає. Хоп, поки він ставить це, що я привіз, я заказую те, чого немає, і отакого, поки гроші не кончаться. А що робить? Машина до весни должна поїхати. Кров з носа. Зараз покажу я <coughs> вам, що іще було зроблено, що не попало в прошле відео. Пішли. У мене не відкривався багажник. Не відкривався в мене багажник, значить. Еле я зробив, щоб він відкривався з ключа, а от в салоні рычажок. Рычажок педалька. Ось вона. Тут був обірваний тросик. З Вітальком ми підшаманили, підробили. І зараз, прошу минутку внимания, звучок, кльоц, ідем дивимося. Хлоп.
Потом у нас була проблема із шлангами до бензонасоса. Там стояв быстросъём, і там стояла на обратку шлангочка обична на хомуті. Шлангочка та вже була потріскана, я купив нову, поставив, а быстросъём, з ним теж получилась біда, тому що не приучений я знімати його по быстросъёму, як там куди нажимати, тягти, пхать, неизвестно. Тобто брав просто отвертку, гатив молотком, так пару раз погатив, быстросъём роздовбав в хлам. Що прийшлось зробити? Кусочок быстросъёма обрізали, обратно ж, шлангочка, на те, що осталось, натягли, хомутом з однієї сторони, хомутом з другої сторони, бомба, граната, петарда. Зараз покажу. Ось о, цей быстросъём, там всередині він уже роздовбаний. Ну, понятно, гатили як могли. Тут обрізаний. І що в нас вийшло? Що в нас вийшло? Ось о, шлангочки на. О, зараз покажу. Получається, шлангочки в нас на хомутах. Ось одна, ось друга. Це подача, це обратка, тому що там воно теж хомут, де я обрізав быстросъём, цей теж взяли на хомут. Але воно працює, не тече, не чвиркає. І дай йому Бог здоров'я, щоб воно так дольше і держалося. Дольше, що хотів зробити? Все в пильоці, все в грязюці. Якась вода, це ж я вчора топтався. Тут все в пильоці, оце все треба повитирати і навести якийсь относительний сьогодні порядок. Чим ми зараз і займемося.
Що ж, машинка вже помита, коврик занесений в хату вже, коврик сохне, один і другий в машину і в багажник. І все движеться до свого фінала. У нас переміни. Переміни. Короче, все відміняється. Починаємо все по-другому. Мені прийшли посилки. Мені прийшли посилки, і ми більше не будемо собирати салон. Вже не хочу я собирати салон. Ми будемо собирати ходову частину і механіку. І зараз відкриваємо посилки. Дивимося, що нам прийшло. Бо я вже не пам'ятаю, що навіть я і заказував. Та-да-дам, та-дам, та-дам. Та-да-дам, та-дам, та-дам. Оп. Оп. О! Що нам прислали? Хобана. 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 Так, накладна. Топливний фільтр. Оце він має бути. Зараз глянемо. Оп. Оп. Поприходив. Ха-ха-ха. Це не топливний фільтр. Це масляний фільтр. Такий він якийсь маленький. Масляний це теж хорошо. Поприходило трохи мені посилок, я поки не буду собирати, лучше нехай начнем із техніки. З ходової, ось з фільтрів. Значить, оце должен бути топливний фільтр. О! Що топливний? А ну, давайте заміримо.
Що топливний, що масляний. Оце фільтр не на Жигулях. Такий серйозний фільтр. Мені щось кажеться, що в тієї машини фільтр з завода не мінявся. Возможно, ось як знімуть, то там буде даже Ford написано. Так. Той малий, той великий. І ще мені прийшло, і ще мені прийшло. Не видно, що в нього всередині. Комплект ГРМ. О, прямо комплект. Прямо комплект, бо неізвісно. Мінявся там ролик, не мінявся. Ремінець. ГРМ. А, новенький. І ролічок. І ролічок. Помпу я не брав, тому що помпа дорога і я не знаю. Вроді в мене то цей антифріз, тосол не тікав. Возможно, воно і не треба її міняти. Може, вона ще й хороша. Зря гроші тратить не схотів. Якщо що, купимо. О, натяжний ролик. Плюс до того, в мене машина як робить, щось шкряп, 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 десь щось шкребе. Або генератор, або, мабуть, оцей може даже ролик і шкребе. Буде новенький, супер. А, поміняємо. О. Щось присло. А, це наклейка, коли мінялось, при якому кілометражі. Хай буде. І ще мені прийшли прокладочки. Де воно? Прокладка клапанної кришки і прокладка масляного поддона. Зараз розпакую, покажу. Зараз подивимося, що нам прислали, які прокладочки, які вони взагалі. О, це треба читати. Не по-нашому. Ні, ну це прокладка клапаної кришки. Да, це, мабуть, прокладка клапаної кришки. Коркова, модна. Ну, а це, соответственно, буде А це, соответственно, вже буде, значить, прокладка поддона. Оце в мене такий здоровенний поддон. Щось мені не віриться, що він такий здоровий. Щось тут. Ну ладно, то будуть розбиратися. Масляного поддона. Масляний поддон. Може, і є такий. В общем, такі посилочки. І ще мені прийшла посилка з ходовою. І зараз теж я достану коробки, і зараз я вам теж її покажу. Передивимося посилку, і я думаю, завтра, післязавтра ми будемо вже виїжджати до мастера. З мастером я договорився. Зробимо вже технічну часть, а потім почнемо собирати салон тихо і не спеша. Рішив я не таскати його все там в хату. В гаражі вам покажу, що тут до чого. У мене тут є цілий ящик всяких добреників. Щас. Що в нас прислали нам? Провода, свічні. Що тут ще? Салінблоки на задню балку. Салінблоки в рычаги. Самі свічки поміняємо. Це в нас що? Шарові. Розпаковувати не буду. Шарові, шарові. Це в нас що? Тоже салінблоки. Салінблоки. Наконечник рульовий. Ще один рульовий наконечник. Оце ось шруси. Два штучки. Рульові тяги. Рульові тяги і дві стоечки стабілізатора. От така кучка получилася. Все, що я хотів, я заказав. Що думав, що найдуть, то скажуть, дозакажемо. Завтра з утрічка. Гей вперед, машина вже готова, бампера я накинув. Гей вперед до мастера. Зараз складаю все назад в ящичок, ложу в машину і все. Уже почнеться натуральний ремонт.
Машинка почти готова до відправки. В салоні чистенько. Сідушку я одну примастирив. В салоні гарно чисто, вже воно жде масличко. Тут повимивали, тут повимивали. В общем, запчасті бачили. І гайда.